З дванадцятого по чотирнадцяте лютого на базі відпочинку маєток Сокільське села Тюдів Косівського району відбулися виїзні практичні заняття із слухачами навчального пункту навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Івано-Франківської області. Під час цих навчань молоді гірські рятувальники, які нещодавно прийшли на службу, мали можливість відпрацювати практичні навички та перейняти досвід своїх досвідченіших колег.
Рятувальники під час навчань е, значить, оволоділи навиками надання першої медичної допомоги на гірськолижних схилах, значить, правил накладання пов'язок, правил іммобілізації, от, укладки потерпілого в транспортувальний засіб АКЯ та спуск по гірськолижному схилу потерпілого за допомогою транспортувального засобу АКЯ.
Навчання проходило у кілька етапів. Спочатку учасники опановували індивідуальну гірськолижну техніку, відпрацьовували алгоритм взаємодії рятувальників на гірськолижних схилах, а далі моделювалися можливі нестандартні ситуації на практиці, транспортування потерпілого і надання медичної допомоги. Заступник начальника гірської пошуково-рятувальної частини Василь Завалко зазначив, що такі заходи є дуже важливими та необхідними для ефективної роботи гірських рятувальників. Адже найкращий спосіб набути практичний досвід та вдосконалювати майстерність – це навчання в умовах, наближених до реальних. А що стосується туристів, то важливими умовами їхньої безпеки у горах є відповідна підготовка. За ходом навчань уважно спостерігали і особливі глядачі – учні Тюдівської загальноосвітньої школи. Для них цей практичний урок став дуже пізнавальним у сенсі набуття нових знань щодо надання першої долікарської допомоги, а також усвідомлення того, що тільки дотримання правил безпечної поведінки є запорукою цікавого і безпечного активного відпочинку.
Для дітей це, що ми побачили сьогодні, має дуже важливе значення. Зрозуміло, що в житті стається всяке. Ми дуже вдячні нашим рятувальникам за показану кваліфіковану специфіку своєї праці. І, напевно, діти не один задумується, можливо, при виборі цієї професії.